Вітаю, друзі! Знаходжуся у фундуковому саду. Сьогодні і вчора були в нас повторні заморозки.
28 квітня. Вчора і сьогодні були у нас повторні заморозки. Якраз ті самі заморозки, які практично бувають у нас середина або кінець травня, у нас цього року майже попали в кінець квітня. Думаю, це останні заморозки, вже в майбутньому цього року не буде. Було в районі мінус 2.
Як правило, у нас такі повторні заморозки бувають середина травня або кінець травня, але цього року кінець квітня. Для фундука це великої шкоди не дало. Прирости в районі від 5 до 10 см, в залежності від сорту. Через декілька днів будемо приступати до основних робіт у фундуковому саду. В планах ми зорали у міжрядді, так плюс-мінус. Плануємо перефрезувати і будемо починати пригинати саджанці на горизонтальні та дуговидні відводки. І також будемо проводити перше оприскування від хворіб та від шкідників з додаванням добрива. Планували це робити чуть швидше, але не встигали. В принципі, фаза листка досить така, мало би бути, в принципі, перше оприскування, коли з'явилося три листки, їх тепер чуть-чуть більше, але в принципі це ще не критично і час є. Проводимо оприскування, фрезування і тоді вже будемо приступати до пригинання горизонтальних відводків. Оце в нас американець, сорт Джеферсон. Ось в такій фазі приблизно ми минулого року починали перше оприскування, як на Джеферсоні. Просто різні сорта по-різному розвиваються, які чуть швидше, які чуть пізніше. Але це, як кажуть, не шкодить. Ось так виглядає садочок. Основне, що у нас пройшли повторні заморозки, тепер можна сміло пригинати відводки, не боючись, що будуть заморозки шкодити. Ось так, друзі. Там далі поступово буду знімати відео і показувати результат. До зустрічі!